Каже, дуже класний чай, що коли ти його п'єш і там через деякий час пі- пі- чай, після деякого часу у тебе такий е, ем, солодкий, солодкий післясмак.
Після смак. Угу, угу.
对，就是它没有甜味，但是你可以闻到那个甜的那个香味。
Ну все.
就是喝过后，过一段时间 才 慢慢在 口腔里面出来 一个味道。
Китайці котирують. Ну, якщо китайці котирують з Юнаню, ну це победа.
对对对，云南云南有那种有那种。Всі украї... українські люди люблять китайський чай.
Ага.
А, е, який чай?
Який чай?
Зелений чай, пуер чай, пуер чай, чорний чай.
Зелений, зелений пуер.
А, а, а зараз це, а що це? Це
Це що це?
Це чай.
Який?
Е, наш любимий. Я ділю чай на просто світлий, темний. А що, є якісь ще улуни?
Та пу пу пу分开，就是白色的、黑色的。
Не выдумайте, это все сказки для продажников. Гуандунский, this is uh, great, this is great aroma, and you can just try this. And we can speak about this a lot of words, but uh, no one word can explain you what you feel when you try to...
пахне, так, пахне добре.
Mm-hmm. Пахне?
Добрий аромат.
Так, так.
Будь ласка.
Угу.
Bake it.
Так, так, так.
Bakery.
Пахне добре. Правильно.
Пахне, пахне добре.
П- Пахне добре.
Хочеш?
Так, так. Так, так.
Давай я так.
拍一个视频在抖音，就要要抖音的说
不是，你说，你说你很喜欢喝茶，然后所有的乌克兰人都很喜欢喝茶。
啊，好，嗯、亲爱的中国朋友们好，我是你们的好朋友武康的阿历克斯。呃，我现在在武康的一个茶馆，呃，可以也来了这边试试一下中国的茶在乌克兰，呃，这个茶好喝，对，我就觉得呃乌克兰人，呃，这是一个新的习惯，这呃越来越多乌克兰人爱中国的茶。
哦，这个好喝，对，这个好。
呃，说实话，我也非常喜欢，我也认识很多朋友，他们喜欢中国的茶。比如现在这个是茶老板啊，他是乌克兰的人，还是他开了这个茶馆，就进来这边有感觉，好像是那个中国的环境啊，是不是有这个感觉？
嗯哼，对，
呃，对，也就是中国人说的有，这肯定是有的啊。
嗯哼，
就这样子，嗯，谢谢你大家。 <laughs>
Кави. Чи п'ють в тебе родичі чай отак от?
嗯，
Дома, в, вдома в Юнані?
Не часто.
Не часто, але п'ють.
Так.
Ну, у нас, бачиш, тут е, е, б- дуже багато бізнес, бізнес, знаєш, і and чайна така історія, вона і дуже багато не бі- бізнесової такої ідеї.
嗯
Бізнесова чи ні?
Да, да. Ну, в нас так, але, ну, ти знаєш, це ж е, чабудо.
哼，差不多。
Чабудо? Так, але є бізнес, а є, є чабудо.
嗯，
Ну, ми більше топимо за чабудо бізнес. От. І це дуже класно, коли ти можеш дві речі просто чабудо and бізнес.
А, так це ти на камеру шмалиш.
Ні-ні-ні, я не знаю.
Ні-ні-ні.
也багато。
А.
普洱чай、зелений чай、чорний чай теж є。
А вы же художники, получается, художник, художник, ну, лауши, лауши, э, э, лауши, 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 my, my wife, моя черпачком, как у бабушки в, в этом.
Ну так, а. А термос де?
Забрал. Ну, это такой стиль заваривания древний, такой, как у бабушки, знаешь, э, стоял на печке э, большой самовар, ну, какая-нибудь там выварка с водой, и она постоянно с ковшичком под, подливает. М?
我觉得这个好喝一点，你觉得？
Thank you.
М? Да. Теперь за